Всім привіт! Я продав свій Меган, Меган, Меган.
Ти що, долбойоб?
Що за соплі? Ну все, Мігаша, давай, до свидания.
Довго років прожити, бажаю вам щастя, здоров'я.
Далі, звісно, було питання про покупку наступної машини. Мені потрібна була машина, яка буде економна, яка буде дешева в обслуговуванні, і яка буде максимально свіжа, і яка буде максимально ще недорога. Я переглянув оголошення, дивився я Peugeot 308, дивився Megane 3, дивився Peugeot 508 навіть.
Значит, 163 лошади, 180 пошла и хорошо.
Дивився Megane 4, Талісман, чесно кажучи, хоч подивився я декілька варіантів. Перший варіант — це був Renault Megane 3, 3, 3. Так, а я вже зараз іду дивитись перший варіант. Це Renault Megane 3, 2015 рік, 200 з чимось, 220, по-моєму, кілометрів пробігу.
A few minutes later.
Так, ну що, пацани, глянув я тільки що цей Меган. Пробіг його ось. Вибачте, що не знімав. Я тільки підключився, одразу побачив пробіг, і я побачив, що далі особливо нема сенсу його й дивитись, бо я в першу чергу дивлюсь пробіг. Якщо він не дійсний з оголошенням, значить, продавець уже.
Пидорас.
В будь-якому випадку така машина мені вже не цікава. Тому йдемо далі.
По новой, Миша, все хуйня.
В общем, цей варіант сразу пішов.
Нахуй!
Ідемо, коротше, далі. Наступний варіант, який я дивився, був Peugeot 308. На жаль, я там нічого не зняв. Там був огляд такий на заправці біля Бориспільської, до речі, там движення дуже сильне. Коротше, було не варіант знімати, але так розкажу, що продавався за 9600, віддавати його готові були за 9200. 15 рік з панорамою, всі діла. Коротше, ну така прикольна, до речі, машинка, мені сподобалася. Але прикол в тому, що вона б'ється вся по кузову як не фарбована, але я бачу, що вона вся засрата мусором під фарбою, під лаком. Хазяїн сказав,
Моя хата с краю, сука, я нічого не знаю.
я не фарбував, ну, коротше, як завжди. А чувак перекуп.
Пидорас.
Плюс ще мені по ньому не сподобалась ціна, він не захотів більше уступати, і я, коротше, пішов далі. Відкривав Меган 4.
Ну то чого дивишся на мене, як баран на нові ворота, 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 ворота?
Нахожу я непоганий базовий варіант по фоткам, дзвоню, коротше, мені там чувак розказує,
Поехали в город по тёлкам, нахуй. В казино поехали, 250 штук подняли, блядь.
Продає товариша машину, туди-сюди, лясім трясім. Ну, коротше, як завжди це все буває. І мені, в принципі, хто там її продає, мені головне, опять-таки, стан, ціна.
Похую.
Я її домовляюся подивитись. Я її оглядаю всю толщиноміром, вона реально у рідній фарбі, вона реально без нюансів. Відкриваю лаунч, звіряю пробіг. Лаунч показав 188 тисяч, а на приборці 182. Але в цій машині були такі нюанси, як була відсутня задня шторка на багажнику, яка оце, знаєте, в багажнику. Був поломаний дефлектор воздуховода, цей пасажирський, був такий трошечки втомлений салончик.
Форсунки работают, в принципе, четко. Двигатель работает у нас так.
Якби тачка вроді й норм, але душа, знаєте, до неї якось і не лежить. Навірно, я її візьму. Домовляюсь я з цим чуваком їхати виписувати договір куплі-продажу. Поки ми їдемо, я чую, що вона якось в ходу мені не дуже подобається. Подумав, ладно вже.
Похуй.
Виписуємо ми, коротше, договір куплі-продажу, я віддаю гроші, я, коротше, сідаю вже за руль. Цим чуваком, якого я купив машину, він сідає збоку, ми з ним їдемо.
По блядям.
І я бачу, що на приборці через кожен кілометр вона онуляється, коротше, проходить зброс. І я ж такий, типу, ніфіга себе не поняв. Це, типу, дуже велика проблема, якщо не працює бортовик. Я люблю, коли в тачці все нормально працює. Цей мінус, він для мене дуже такий, типу, значимий. Потім ми їдемо, я стою на світлофорі і бачу, що не працює оця система отката назад.
По блядям.
Ніфіга не держить.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно.
Чувак сидить.
Хуй его знает.
Я кажу, що приборка не працює, да я хз, я ніколи на неї не дивився. А ви знаєте, буває такий типу, момент, що є такі нюанси, які ти типу, приймаєш, хаваєш, типу, але коли типу, виникають додаткові нюанси, то типу, це вже, знаєте, типу, як достигає верхушки, ти типу, вже починаєш, ну все, типу, тобі вже це не устраює, ти вже не хочеш цей варіант. Оце саме якраз був такий варіант. Чувачкам говорю,
Да нахуй бабки гони!
я майже на ходу з цим чуваком розпрощаюсь, забираємо договір куплі-продажі, все забираємо, коротше, вони мені повертають деньги і все.
Да потому что нахуй мне это мне не надо.
Щось мене в останній момент дьорнуло, я тупо злився. Бог мене, мабуть, врятував від цієї машини. Я потім уже почав аналізувати, що реально, ну блін, там реально стільки нюансів, на які я чомусь закрив очі, які, ну, типа, недопустимі для мене були, але вони б реально були. Я якогось хера з ними змірився, і потім я, коротше, все одно здав задню, злився, і все, коротше, все, похер, типа, шукаємо далі. Пец, короче. Ну, а потім я знайшов Megane 3 в комплектації Bose 2016 року. Це вважається максимальна комплектажка, але їхній ринок десь в районі 11-12 тисяч доларів, а цей продавався за 8500. І, чесно кажучи, я поїхав більше для того, щоб поглянути, наскільки він буде ушатаний за таку ціну. В принципі, я не помилився. Як ви бачите, товщина ЛКП тут 60-70 мікрон. Я роблю вивод з того, що двері мінялися, і я бачу, що їх максимально бюджетно покрасили, навіть без ґрунта, без нічого, тупо слой краски і все. Також є шпакло, тормозний диск був один лопнутий. Єдине, що мене прикололо, це те, що там насправді був чесний пробіг 239, по-моєму, тисяч. Він був на роботі 1,6, зі слів перекупа, до речі, продавав перекуп, він навіть цього не скривав, що Автомат обслуговувався, все обслуговувалось, по техніці типа питань не було. По кузову машина була просто мертва. Комусь реально важливо кузов, комусь важливо техніка, а комусь важливо і те, і те. Ну, тим паче, цей Меган через 2 дні вже був проданий, і хтось все-таки його забрав. Тому висновок цієї історії такий, що
У мамы ебал, вот уже мы до утра мы втроем гуляем, да, и того, и того, и того, все последнее ушло.
а ми шукаємо наш варік далі. І починаю я гуглити четверті Мегани подальше. Знаходжу я Меган в місті Дубно, і знаходжу я ще паралельно один Peugeot 308 в місті Малин Житомирської області. Я дзвоню вам на рахунок машинки Peugeot 308, продається ще?
Дырочку не баловались там на заднем сиденье?
Конечно. Меня Андрей зовут. Я просидел 18 лет, блядь.
І я вирішую в один день поїхати ці дві машини поглянути. Перша в мене була по плану місто Малин. Ми поїхали з моїм товаришем у місто це і подивились Peugeot 308, 8, 8, 8, 8. І так, на годиннику зараз 6 ранку, і я починаю свій міні-тур за нормальною машиною. Та я вже зараз в Малині.
Смотри, сейчас здесь приезжай, сейчас здесь милиция будет.
Да, а підкажіть, куди під'їхати, де вас чекати?
Богдана Хмельницкого, 145.
В принципі, ціна нормальна, 15 рік, пробігу десь 200 тисяч було. Вона була без панорами, але фарбована там чуть-чуть, такий там краєшок капота. І, в принципі, все. Що, дивились уже хтось машину?
Ні. Сьогодні приїдуть. Що там щось є?
Ну да, капот. По техніці взагалі питань не було, вона вся суха, вся гарна, робота як часи. Резина недавно доставили.
Молоток даже є. В кожній машині є. Там вчора залив оббив.
Петлі маслом намазали.
Нічого не мазав.
Друзі, ну тільки що побачили самі це Peugeot. Є нюанси, є подряпини по кузову, є фарбований капот, є фарбований бампер, інші деталі по кузову цілі, передні тормозні диски доволі таки ушатані. Ну, в принципі, машина потребує невеликої хімчистки. Зараз спробуємо набрати хазяїну. Хазяїн сказав, що остання ціна 9 тисяч. Зараз спробуємо йому набрати, запропонувати нашу ціну. Якщо погодиться, то ми його заберемо. Якщо ні, то їдемо тоді далі. Алло, добрий день ще раз. Дивились тільки що ваш Peugeot. Такий варіант, як за 8,7 не розглядаєте?
Не, нихуя.
Ну, тобто 9 уже все нижче вообще ні, да?
Потому что нахуй мне это мне не надо.
Зрозумів вас добре, тоді, якщо що, вас наберуть.
Больше, сука, сюда не звони.
А вам?
Їдемо, коротше, у місто Дубно, в Рівненську область. Був там завжди тільки проїздом, а зараз вже їду туди по справі. Тому дивимось, що там буде далі. Так, зупинка на стоп-піт. Куда ж, звісно ж, без воговських хот-догів. Що, Колян, вкусно?
Заебись.
Це якраз цей Колян, якого ми недавно глядали сонату. По підсказці або тут, або тут можете оглянути відосик. Коротше, їду тут на сонаті, я вже так втомився, що просто капець. У мене таке враження, як будто ми їдемо десь, я не знаю, в Америку, блін. Хоча нам ще їхати 118 кілометрів, судя по вейзу. Колян не включає кондьор, економить, тому, коротше, поїздка у нас така доволі некомфортно вийшла, але нормально. Зато ми їдемо. В общем, продавав цей Меган чувачок, який займається пригонами машин. Він його колись приганяв своєму товаришу. До речі, це все виявилось правдою, бо я із товаришем розмовляв. Ця тачка, вона була заявлена як з чесним пробігом, не мальована ні одна деталь. Мені відоси про неї чувачок кидав, все кидав. Коротше, ми приїхали в місто Дубно Рівненської області, і там реально виявився дуже гарний варіант. Ми зійшлись по ціні, ми виписали доручення генеральне, і після чого ми вирушили в Київ. По дорозі я проїхався, реально машина гарна, витрата палива приємна. Тачка, коротше, саме така, яку я шукав. Але, блін, звісно, хетчбек, я хотів би універсал, але, блін, хетчбек теж прикольний, він більш такий молодіжний. Взагалі, Megane 4, він такий дуже прикольний автомобіль, але багажнику, звісно ж, там після універсалу взагалі немає, але, блін, чимсь потрібно іноді і ризикувати.
Похуй.
В моєму випадку це стався багажник. В общем, ось це варіант, який я шукав. Вона в майже ідеальному стані. Ну, майже я кажу, тому що вона не нова, а ця машина вже як-не-як з пробігом 160 тисяч. І вона реально кайфова. Прикол в тому, що вона на продажі, а на продажі вона тому, що я знайшов реально машину в гарному стані, і я вирішив її перепродати для того, щоб купити машину, яка мені саме підійде. Я от зараз на ньому трошечки катаюсь, це така моя піджопна машинка, але це не те зовсім, що я шукав.
Тому я вирішив його продати. В наступному відосіки я зніму повний огляд на цю тачку, розкажу її про плюси, про мінуси, і, можливо, навіть я на ній ще трошечки поїжджу, а може і ні. Тому, коротше, ось так ось. Такий вийшов відосик. Відосик, як я провів 2 неділі свого життя в пошуках нової машини. В принципі, я її знайшов. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарій. Це якби така невеличка історія з мого життя. Коротше, я знову багато тексту ригаю, тому, коротше, все, давайте до зв'язку, до наступного відоса. Ваше здоров'я!
Довго років прожити.